Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна розпаковка. Як гадаєте, що там внутрі? <laughs> Ну, не знаю, куди мене жизнь не бросала. <laughs> Ну ладно, поїхали. Ми що, спеціалісти широкого профіля. Тому ми зараз подивимося, що там нам прийшло. Це, до речі, це замовлення надійшло нам із іншого міста по новій пошті. Ось такий ящик. Ого. Мене зараз видно не буде. Так, бумагу туди. О, дивіться, що у нас тут є. Ой, чуть не впало. Так. У нас автомобільний руль. Ого.
Руль.
Надіслав нам клієнт цей руль на фарбування. Оскільки тут є ось тріщини. Да. Ми ще до нього будемо дивитися. І нам його треба пофарбувати. Не все так печально, як мені казалось на фото. <laughs> Так що будемо працювати, зробимо, буде супер. Так, ось ці тріщини. Так. Ну, він такий, бачите, він такий в глянці, тому нам також треба буде зробити його, щоб він був от такий глянцевий. Добре, ось і все. Поїхали.